Скажи Богові, що лежить у гробі, що ти хочеш, аби в тобі воскресло? Про що ти вже перестав надіятися, що вже воно вмерло, пропало, відійшло і вже його немає і не буде? Скажи то Богові завтра коло плащаниці. Ви що дуже довго чекаєте діточок і у вас там не виходить. Скажіть то перед плащаницею Богові. Скажіть. Ми багато про що маємо просити, але перед кожним прошенням, самим початку, ми маємо просити про перемогу, аби Бог нам поміг. Як Він може нам допомогти? Прийде і буде бити військо вороже? Ні. Через наші молитви ми маємо достукатися до тих людей, від кого залежить кількість боєприпасів, які нам допомагають і дають. Техніка, сама політична обстановка. Щоб ворога обмежили нормально тими санкціями, що він не міг їх обходити, аби не міг поповняти свою оту зброю, аби не мав чим воювати. Аби кінець кінців вони побачили, що вони не переможуть, і перемога для них є нереальна, і вступилися додому. І чим більше вони це зрозуміють, тим більше буде життів врятовано. Їхніх і наших теж, але і їхніх. Тому ми маємо за що молитися. Ми маємо за що молитися. Тому моліться, нехай Господь Бог почує нас всіх. Я хочу кінця війни, але ніяк ні інше, як перемога нашої армії. Інакшого закінчення не може бути. Коли була війна на небі, коли повстало воїнство падших ангелів проти Бога, який міг бути вихід? Скажіть мені. Чи можна було там заключити мирову? Чи міг Господь Бог з дияволом заключити мирову? Не думаю. Диявол попав на своє місце, Бог на свій п'єдестал. І ті люди, які за Богом були спасені, ті, які за дияволом, до сьогодні йдуть собі в ту печеру один за другим І марширують до пекла. Ми діти Божі, ми маємо йти за спасінням. Христос нам дорогу проклав, дорогу спасіння. Навіть смерть, каже, навіть ті, що зазнають смерти, не бійтеся, я смертю смерть подолав. Не бійтеся. Бог використовує ще і наш страх. Він хоче, щоб ми боялися. Я боюся, Господи, гріха і боюся, Господи, Тебе втратити. А решту все Ти мені допоможеш. Не смерти треба боятися, а бездарного життя. Господи, ціною Твоєї смерти, Твоїх страждань, укріпи нас терновим вінком, яким Тебе коронували, укріпи нас. Списом, який Твій бік прокололи, захисти нас. І всіми Твоїми заслугами, Господи, поможи нам, нашому українському народові. Взиваємо до Тебе всі, всі церкви сьогодні, які моляться, які співпереживають з Тобою, Господи. Ми ж сьогодні на тій самій хресній дорозі. Ми сьогодні відбуваємо ті самі страсти. І кров тече з наших дітей України. І каліцтва, і смерть. Ми сьогодні з Богом всі. І ті, що моляться в церквах, і ті, що лежать у лікарнях, і ті, що зараз під завалах, яких відпорпують. Ми страсті Христові проходимо сьогодні. Але не страшно, скоро Пасха. Скоро Пасха. Воскресіння Христове. І радість має прийти і в ваші душі всіх, хто в цих останні дні посту скаже Богові все, що він має сказати про свої переміни всередині себе, про те, що я хочу своїм дітям передати. Нехай всемогутній Господь Бог благословить кожного з вас. Пречиста Діва Марія, ти була з Христом завжди і всюди. Від народження, під хрестом, і коли зняли його з хреста, і коли несли до гробу, Пречиста Діва Марія, ти була з ним завжди. Будь з нами завжди, особливо з нашим українським народом, який сьогодні страждає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!